Дівчулі, ось такі шкіряні модельки, ось такі кросбодіки величенькі. Натуральна шкіра Поліна, вартість їхня 2100, є у такому варіанті. Тут йде пасочок у нас текстильний широкий і шкіряний, який регулюється, також є. Ось така є ще в чорному кольорі. Ось така є в помаранчевому кольорі і також в чорному. М'ягусенька, дівчат, шкіра просто м'ягусенька. Вони йдуть на два відділення, срібна фурнітура, та і та однакова, тільки різниця ось спереду на фасаді. Шкіра просто вау, дівчат. Клаптик шкіри в нас тут є, ось він. Два окремих відділення, два пасочка. До речі, ось цю цепочку можна зняти, якщо не подобається, і бути без неї. Так, хочу ж <laughs> заглянути всерединку, показати вам. Ось тут у нас одне відділення. Так, пасочок ось один йде текстильний, ось такий широкий, який регулюється, а один йде ось такий шкіряний. Під будь-який образ, під будь-що. Ось така гарна підкладочка. Тут у нас кишенька накладна, фурнітурка ось така. І тут ось таке відділення і кишенька закрита. Дівчата, ось такі, є ще в ламаному лаці, є ще в кольорах. Пишіть, додаткові фото вам надішлю, в шапці профілю усі посилання для замовлення, для інформації, що, куди і як. 2100, натуральна шкіра Поліна.